Просто закрий повіки і дозволь своїй свідомості вільно блукати. Ти усвідомлюєш все і водночас нічого. Ти слухаєш свою підсвідомість, поки твоя свідома свідомість далеко і не слухає. Твоя свідома свідомість далеко і не слухає. Твоя підсвідомість активно слухає і сприймає все, тоді як твоя свідома свідомість залишається дуже розслабленою і спокійною. Ти можеш розслабитися, тому що твоя підсвідомість бере на себе керування. І коли це відбувається, ти закриваєш очі і дозволяєш своїй підсвідомості слухати. Твоя підсвідомість знає, а тому твоя свідома свідомість може не знати і залишатися в спокої, поки підсвідомість залишається повністю активною. У твоїй підсвідомості є великий потенціал, якого немає у свідомій свідомості. Ти можеш згадати все, що трапилося за допомогою твоєї підсвідомості, але не можеш згадати все за допомогою свідомої свідомості. Ти можеш легко забувати і, забуваючи певні речі, можеш згадати інші. Пам'ятай те, що потрібно пам'ятати, і забувай те, що можна забути. Це не має значення, якщо ти щось забудеш. Важливо лише пам'ятати те, що потрібно. Твоя підсвідомість пам'ятає все, все, що тобі потрібно знати. І ти можеш дозволити їй слухати і запам'ятовувати, поки твоя свідома свідомість спить і забуває. Тримай очі закритими і дозволь важкості і відчуттю тепла в тих маленьких м'язах твоїх повік розтектись по всьому тілу. І допоки ти бажаєш залишатися в стані глибокої релаксації, вони просто не відкриються. Тримай очі закритими і слухай своєю підсвідомістю. Коли ти слухаєш дуже уважно, твоя свідома свідомість не буде заперечувати, якщо щось забуде, тому що твоя підсвідомість пам'ятатиме те, що свідома свідомість забула. Продовжуй слухати мене своєю підсвідомістю. Нехай твоя свідома свідомість занурюється все глибше і глибше. Залиш свою свідому свідомість у стані глибокого сну і дозволь підсвідомості слухати мене. Ти усвідомлюєш все і водночас нічого не усвідомлюєш. Ти слухаєш своєю підсвідомістю, поки твоя свідома свідомість далеко і не слухає.
Твоя свідома свідомість далеко і не слухає. Твоя підсвідомість активна, слухає і приймає все, тоді як твоя свідома свідомість залишається дуже розслабленою і спокійною. Ти можеш розслабитися, тому що твоя підсвідомість бере на себе керування. І коли це відбувається, ти закриваєш очі за закритими очима і дозволяєш своїй підсвідомості слухати. Твоя підсвідомість знає, а тому твоя свідома свідомість може й не знати і залишитися в спокої, поки підсвідомість залишається повністю активною. У твоїй підсвідомості є великий потенціал, якого немає у свідомій свідомості. Ти можеш згадати все, що трапилося, за допомогою твоєї підсвідомості, але не можеш згадати все за допомогою свідомої свідомості. Ти можеш легко забувати, і забуваючи певні речі, можеш згадати інші. Пам'ятай те, що потрібно пам'ятати, і забувай те, що можна забути. Це не має значення, якщо ти щось забудеш, важливо лише пам'ятати те, що потрібно. Твоя свідомість пам'ятає все, що тобі потрібно знати. І ти можеш дозволити їй слухати і запам'ятовувати, поки твоя свідома свідомість спить і забуває. Тримай очі закритими і слухай свою підсвідомість. Коли ти слухаєш дуже уважно, твоя свідома свідомість не буде заперечувати, якщо щось забуде, тому що ваша підсвідомість пам'ятатиме те, що свідомість забула. Продовжуй слухати мене своєю підсвідомістю. Нехай твоя свідома свідомість занурюється все глибше і глибше. Залиш вашу свідому свідомість у стані глибокого сну і дозволь підсвідомості слухати мене. Перенеси свою увагу в центр свого тіла. Це місце може бути різним в різний час, навіть в різний час дня. Це місце дуже знайоме десь всередині тебе, безпечне, спокійне, завжди доступне тобі. Я попрошу зараз вийти з центру тіла і торкнутися стіни справа своєю свідомістю. Потім повернутися назад в центр глибше і глибше, ніж був до того. Зараз попрошу вийти і торкнутися стіни справа. І знову повернутися глибше, просочуючись ніби в центр свого єства, глибше, ніж до того. Місце, яке знайоме, як дім, спокійне. І знову вийди зі свого тіла і торкнись стіни напроти себе.
І знову повертайся в центр. Ще глибше. В саме ядро. І знову вийди з тіла і торкнись стіни позаду тебе. І коли торкнешся, повертайся повільно, спокійно в центр тіла. Ще глибше, 5 разів глибше. А зараз перенеси свою увагу на підлогу, на те, що підтримує тебе. Можливо, це ліжко чи стілець, який підтримує підлога, яку підтримує будинок, який тримає вся планета. І ти можеш взяти цю силу, укорінення і забрати назад в центр свого тіла. А зараз перенеси свою увагу в простір над собою, до стелі, можливо, навіть вище, до небес, далі, можливо, в космос. Можливо, ти відчуєш легкість в грудній клітині або всьому тілі. І повільно, як пір'їночка, повертайся назад в центр свого тіла. Глибше і глибше, ніж був до цього. І поки ти комфортно відпочиваєш і ігноруєш зовнішній світ, уяви перед собою двері. В двері в твій центр керування. Ти можеш зайти туди, і коли ти туди зайдеш, побачиш здоровенну панель з великою кількістю кнопок і важелів. Ці кнопки і важелі відповідають за твій фізичний, психологічний, емоційний стан. Подивись на панель і знайди кнопку, яка відповідає за стан спокою та тривоги. Вона може бути червоною чи навіть мигати червоним світлом. Спокійно підійди до неї, торкнись і натисни, і відчуй, як вся тривога покидає тебе, наче теплий потік води змиває її. Кнопка перестає світитися, і ти відчуваєш спокій та легкість. Поруч ти бачиш важіль із написом «Перезавантаження».
Ти знаєш, що торкнувшись цього важеля, ти оновиш усі свої системи – тіло, думки, емоції. Повільно і впевнено потягни важіль вниз і відчуй, як м'яка хвиля оновлення проходить через тебе, стираючи втому, сумніви та стрес. Тепер ти наче після повного перезавантаження готовий до нових звершень. Гормональна система працює в балансі, тіло повне сил і енергії. Ти відчуваєш, як кров пульсує по тілу. На панелі є ще одна кнопка. Вона підсвічена приємним теплим світлом і має напис «Енергія». Натисни на неї і відчуй, як потужний потік енергії наповнює твоє тіло. Ця енергія свіжа, яскрава, ідеально збалансована. Вона проходить з самої маківки по всьому спинному мозку, по всьому хребту, по всім м'язам і нервам. Вона доходить до кожної клітини, зміцнює тебе, робить твої думки ясними, а тіло сильним. Зроби кілька глибоких вдихів, відчуваючи, як твій центр керування працює ідеально. Усі системи збалансовані, і ти можеш повернутися сюди в будь-який момент, коли відчуєш потребу у відновленні чи спокої, тільки зробивши глибокий, концентрований подих. І коли будеш готовий, м'яко повертайся в теперішнє, повільно відкриваючи очі. В тілі повно сил, спокою та впевненості у собі.